Будемо говорити про ринок праці в Україні. Через 3 роки повномасштабного вторгнення ринок праці відновився на 93%. На початку 2025 року кількість шукачів роботи і відгуків від них чи не найбільша від початку періоду дефіциту кадрів, що почався влітку 2023 року, друзі. Ось така інформація. Як наголошують аналітики, у лютому роботодавці мали чудові шанси на закриття вакансій, адже кількість шукачів хоч і трохи зменшилася проти січня, але все ж таки була доволі високою. І усі ключові показники, кількість кандидатів, відгуків і середній показник конкуренції наразі тримаються рівня 2023 року, що півтора роки тому було аж. І це, доволі така серйозна перемога ринка праці вже цьогоріч. І коли ринок праці тільки почав переходити у стан дефіциту кадрів у 2023 року, також були такі показники. Тож маємо таке зростання. З нами на прямому зв'язку генеральна директорка GRS.UA сайту з пошуку роботи та міжнародної агенції з підбору персоналу Марина Маковій. Вітаємо вас!
Вітаємо. Вітаю вас.
Тож, будемо говорити наразі, пані Марино, про галузі, про ринок праці, як він зростає, що відбувається, чому він зростає, що на це вплинуло. Про все це дуже цікаво з вами зараз поговорити. І давайте розпочнемо з того, що які галузі наразі найбільш потребують фахівців за вашими, можливо, якимись спостереженнями, можливо, за якимись вашими опитуваннями і взагалі за статистикою.
Так, дійсно, ми проводимо регулярно дослідження ринку праці, і нещодавно ми проводили велике дослідження ринку праці, яке називається «Барометр». Барометр ринку праці, ми його проводимо постійно, щорічно. І, чесно кажучи, я не згодна з тією статистикою, яку дає Work.ua, тому що сайти дають свої цифри, але роботодавці коментують зовсім по-іншому те, що відбувається на ринку праці. І фактично у кожній галузі, з якою ми працюємо, ну, з усіма галузями, і вони говорять про дефіцит персоналу так чи інакше. Ну тут важко говорити, при такій міграції персоналу, при такій проблематиці, особливо з рядовим персоналом, я б сказала, не дуже кваліфікованим персоналом, при такій його нестачі говорити про відновлення ринку праці, ну, мені здається, це дуже оптимістично. Але, ну, цифри можуть говорити за себе, тому що у нас стає більше користувачів інтернету, у нас Кількість вакансій зростає, тому що вони не заповнюються. Але якщо дивитися на те, а як вони закриваються, у нас компанії живуть з дефіцитом персоналу. Слухайте, у нас компанії живуть з незакритими вакансіями, деякі компанії навіть до <laughs> порядка навіть 20%. Якщо говорити про те, які галузі саме, в яких напрямках відчувають дефіцит персоналу, то це галузі, особливо виробництво, в першу чергу я б сказала, виробництво по всій території України, але особливо східні і південні області, ну, що зрозуміло. І, мабуть, будь-яка сфера, де є менш кваліфікований персонал і вакансії менш кваліфікованого персоналу, вони відчувають дуже сильну нехватку спеціалістів. І будь-яких від, ну, ось зараз працюємо з фармацевтикою, там <laughs> від хіміків-технологів до комплектувальників є дефіцит. Там стабільно дефіцит медичних представників. Хорека так само, від баріста до сушистів, вони говорять про дефіцит персоналу. Якщо ми говоримо, наприклад, про будівельну галузь, ми вже почали чути про те, що компанії наші залучають за кордону спеціалістів, хоча таких компаній їх небагато. Наше дослідження говорить про те, що лише 4% компаній залучають до роботи мігрантів, і ще 4% компаній планують залучати мігрантів, а навпаки не залучаємо більше ніж 70%. Тобто це наразі в нас тільки така напрямок такий, який тільки розвивається. Ну і, звичайно, це пов'язано з безпековими такими особливостями. Тобто, якщо
Пані Марино, так. Я хочу просто запитати вас, чи є для вас у вашій статистиці так саме такі показники, які говорять про те, що дуже неочікувано було, наприклад, побачити зараз зростання попиту на ці вакансії, а вони з'явилися, або ж з'явилися якісь нові вакансії, чи внесла війна в корективи саме в необхідність нових якихось, в принципі, вакансій в Україні? Давайте поговоримо більш детально про це, і хотілося б ще поговорити про адаптивність, про інклюзію зараз. Чи дотримуються працедавці саме такої стратегії інклюзії в своїх вимогах і в тому, що вони пропонують на ринок праці, тому що це, ну, наразі дуже важливе питання.
А можу я, Інеце, перепитати вас, що ви маєте на увазі під інклюзією? Це робота.
Доступність роботи для людей, які наразі мають якісь фізичні обмеження, наприклад.
Почула, зрозуміло. Так, значить, якщо починати з цього питання, чи працює компанія, чи працюють компанії з темою інклюзивності, безбар'єрності, якраз у нас був такий блок питань. І дійсно, я навіть можу вам назвати цифри і порівняння 2023 рік, 2024, кінець 24-го, прогноз на 25 рік. І ось у нас, чи працює компанія з темою інклюзивності, безбар'єрності, дійсно 43% у 2024 році проти 24% у 2023 році. Зверніть увагу, який ріст у нас на 10%. Компанії говорять, так, ми працюємо з темою задач інклюзивності, безбар'єрності. Ми реалізуємо реінтеграцію військових в професійне життя, так. Ми реалізуємо можливості працевлаштування для ВПО внутрішньо переміщених осіб. У 2024 році аж 47% про це сказали, проти 35% у 2023 році. Ми надаємо підтримку працівникам з деокупованих територій 32% у 2024 році проти 23% у 2023 році. І ну, тут трошки теж є про залучення мігрантів, лише 6% про це сказали. Я, якщо дозволите, трошечки більше про це скажу. У нас ще є така,
Так, звичайно.
у нас ще є така категорія з вами молоді спеціалісти і спеціалісти 50+, які у нас також потенційна аудиторія для найму. І хоча, не дивлячись на те, що у нас більше ніж 70%, а точніше 77% роботодавців сказали, що ми наймаємо, але, чесно кажучи, у нас на ринку все ще присутня така скрита дискримінація, і не завжди компанії готові дійсно брати на роботу працівників 50+. Хоч декларують вони про це досить багато, по факту ми бачимо роботодавці, навіть буває так, що вони говорять, от нам не можна про це казати, але майте на увазі, що ось така ситуація є. Якщо відповідати на питання ваше, які у нас нові зовсім з'явилися категорії вакансій, я думаю, що найбільше...
Ну, от, наприклад, якісь дуже специфічні, наприклад, виробники чогось, лікарі чогось, так?
Ага.
Я просто чому питаю, тому що колись мала честь спілкуватися з людиною, яка наразі працює реабілітологом, і він казав про те, що це вже було під час війни, так, наша з ним розмова відбулася, і він казав, що до війни, коли він ще навчався, він доволі молодий спеціаліст, Але коли він навіть пішов навчатися так на реабілітолога, йому казали, що ну слухай, що ти робиш?
Угу.
Це ну не буде приносити так ані грошей тобі, ані слави лікарської. А зараз він унікальний спеціаліст, тому що, ну, звісно, ми розуміємо, фактично ми живемо у такій страшній війні, дуже багато хлопців у нього на реабілітації відбувається, так? І він каже, що зараз він, при тому, що він дуже молодий спеціаліст, він вже навчає спеціалістів, тому що його досвід унікальний.
Угу. Ну, я впевнена, що таких спеціальностей багато. Ну, ви знаєте, не можу поділитися, на жаль, статистикою, тому що саме це питання ми не вивчали. Зрозуміло, що це все те, що стосується у нас з вами тих змінених обставин, в яких ми живемо, це все те, що пов'язано з військом, з його постачанням, з його обслуговуванням, з роботою з людьми, які приходять до війська і йдуть з війська. Що стосується нових посад в компаніях, то тут все більше приділяється уваги не тільки, знаєте, якщо раніше працювання, підтримка людей, які повертаються, воно більше стосувалося, знаєте, такої фізичного облаштування робочих місць, то на сьогоднішній день все більше і більше піднімається питання якраз психологічної підтримки і тих, хто прийшов, і команди, і навчання керівників. Ось зверніть увагу, що про навчання керівників по роботі із людьми, які повернулися з війська, раніше не говорили. На сьогоднішній день це дійсно так, і все більше і більше цьому приділяється увага.
І це дуже важливо, тому що ця тема буде тільки більш розширюватися і розширюватися, і дійсно керівники мають знати про те, як спілкуватися, як роботу принаймні так облаштовувати не тільки фізично, а й ментально, для того, щоб людині було добре, спокійно, і він добре робив свою роботу саме на цьому робочому місці.
І команді, тому що я прошу вибачення, і команді, тому що ми знаємо такі випадки, коли діляться учасники команди, що нас навчили, як реагувати, якщо людина поводить себе не так, як зазвичай поводять себе всі інші, як реагувати, що це нормально, як до кого звертатися, як діяти і так далі.
Так.
Тобто це також спеціальний скіл, спеціальна навичка, яка потрібна в подальшому буде в нас не тільки в компаніях, але я думаю, що в усьому суспільстві це важливо, такий проводити лікбез, я б сказала, як нам жити далі, як нам інтегрувати наших людей.
Дивіться, зараз ринок праці стикнувся з такою масштабною, на мій погляд, це особисто моя думка, проблемою, де в одній точці зібралися декілька проблем, починаючи від війни, так, військових дій і вже нюанси покладені на цю сферу, так. Потім підросло молоде покоління, поки зараз йде війна, так, нове покоління виросло, яке, в принципі, вже абсолютно інакше, так. Потім ще, звісно, дуже багато людей покинули Україну, звісно, ми це не можемо, цей факт якимсь чином не розглядати як фактор. І тому, і, по-перше, дуже багато людей вже приходить з фронту, наприклад, і вони потребують особливих умов праці. Молоді люди, які потребують особливих вже якихось вимог праці. І ще і ось така дірка в самому фізичному наповненні ринку. Тож, ваші перспективи, як буде розвиватися ринок праці найближче, ну, наприклад, хоча б рік? Чи є у вас розуміння, як це буде надалі виглядати?
Я навіть поділюся статистикою. Ось у мене перед очима статистика, як буде виглядати ринок праці в найближчі 2-3 роки.
Будь ласка.
Тобто це не тільки моя думка, а думка бізнесу, це більше ніж 2700 компаній, які нам сказали, 60% цих компаній сказали нам, що ми очікуємо кадровий голод на всі категорії працівників. Ну це очевидно, це ми і так всі з вами розуміємо. Що далі? 47% нам сказали, що буде і далі відтік людей за кордон, як під час війни, так і після закінчення війни. Після закінчення війни ми розуміємо, що це все буде залежати від того, як буде вести себе держава по відношенню до людей. Там можуть бути різні варіанти розвитку подій, але все ж. Невідповідність очікувань по рівню заробітної плати кандидатів та можливості оплати у роботодавців. Очікуємо ми такі, про це говорять 43% компаній. Уже на сьогоднішній день ми бачимо таку невідповідність, а вона буде лише зростати. Тому що, з одного боку, роботодавці говорять, ми не можемо так піднімати зарплати, а з іншого боку, більше ніж 70% шукачів говорять, а ми нижче не будемо. І є, ну, особливість така є, проблема така є. 31% говорять нам, що ми очікуємо і далі буде поглиблюватися дефіцит кандидатів робочих професій.
Далі йде наростаюча проблема невідповідності існуючої потреби та фахівців, що є на ринку, то, що ми називаємо структурне безробіття. Це давня наша проблема, і ми з нею наразі поки що тим більше не справляємося. Наступна проблема, ну не проблема, задача працевлаштування військових і їх інтеграція в професійне життя. Це на 24% говорять, що це очікується. Неготовність роботодавців до існуючих викликів ринку праці 15%, нестача молодих спеціалістів 12% сказали, зміни в розташуванні робочої сили на території України 10% сказали, працевлаштування людей з інвалідністю 6% і залучення мігрантів 2%. Тобто ось такі основні виклики, які очікуються в найближчі 2-3 роки на ринку праці для бізнесу, те, що бачимо ми, ну, да, по неспадаючій.
Зрозуміло. Ну, картина, можна так сказати, не те, щоб оптимістична, але все одно ми сподіваємося на краще, ми сподіваємося на те, що ми пристосуємося, і ринок праці пристосується, і роботодавці будуть вже розуміти, з чим мають справу, і вже, виходячи з цієї аналітики, будуть робити так, щоб всі люди, всі категорії, і молоді спеціалісти, і люди, які мають, наприклад, окремі фізичні обмеження, так, і люди з категорії 50+ мали доволі добрі умови праці, і всі в Україні мали можливість заробляти гроші і витрачати їх тут, в Україні, не виїжджаючи за кордон. Ми вам дуже дякуємо за те, що були з нами на прямому включенні. Марина Маковій, генеральна директорка GRC.UA, сайту з пошуку роботи та Міжнародної агенції з підбору персоналу, була з нами на прямому зв'язку.